Таро-прогноз для левів на лютий місяць. Усім привітик, я Ліна, таролог, і сьогодні хочу подивитися, що ж чекає левів у лютому місяці. Так, леви, поставте лайк на це відео, подумайте зараз про себе, сконцентруйтеся на своїй енергетиці і запитайте подумки, що вас чекає у лютому, яка основна головна енергія буде панувати в цьому місяці. Дивимося, леви. Леве, а що сталося? Дуже така карта, коли ви грузите себе думками, коли ви можете навіть ніч не спати, за щось хвилюватися, за щось переживати, думками навіювати на якийсь негатив. Але ви в цьому негативі, от як наче все ж таки перебуваєте в якійсь своїй зоні комфорту, ви вже, можливо, звикли себе накручувати і думати про погане, думати про щось, чого, можливо, і немає, але ви собі дуже-дуже багато чого навіюєте самі. Ось це карта якраз таки, коли людина впадає в стан жертви, коли в людини все погано, вона дивиться на світ із негативної точки зору, вона боїться щось зробити, вийти з зони комфорту, щоб якось поміняти щось, да, змінити своє життя або змінити хід своїх думок. Ну, тобто, да, якась така карта. А з чим це пов'язано? Давайте глянемо. З якою сферою це пов'язано? Чому так? Це пов'язано, скоріш за все, з сім'єю, з особистим життям, з вашими емоціями, да, з дітьми, можливо. А також, ну, тут карта дому, карта сім'ї, такого емоційного наповнення, щастя. Можливо, вам цього просто не вистачає, і ви через це можете, да, переживати так сильно. Добре, давайте дивитися, що вас чекає в особистому житті, Леви, на лютий місяць. Що чекає в особистому житті у сфері кохання? А тут у вас як наче якась пауза. Можливо, це карта спокою, да, якщо дивитися в більш позитивній трактовці цієї карти, то це, можливо, якийсь відпочинок, спокій, відпустка з коханою людиною, або просто все спокійно, стабільно, немає нічого такого вау-вау, да, все дуже так якось на паузі. Можливо, це стосунки на відстані, тобто ще треба почекати вам щось, якісь обставини, щоб відбулися, щоб побачитися. Можливо, ви в такому стані, що ви не готові, вам не хочеться, у вас такий стан, да, що вам не до стосунків, <laughs> ось, може, отак. Да. Тому Ну, в особистому житті у вас як наче пауза, нічого не міняється. Окей, давайте подивимося на сферу фінансів та роботи, що чекає левів у лютому в сфері фінансів та роботи, яка перспектива буде. А тут у вас якась брехня, якийсь обман, якась хитрість, щось недосказане, або навпаки, да, дізнаєтеся якусь брехню. Давайте дивитися ще одну карту. Ну, тут ви, скоріш за все, сумніваєтеся, можливо, самі себе обманюєте, що вам ця робота подобається до душі, або у вас ви заплуталися, ви не знаєте, що вам робити в вашій роботі, щось, ну, взагалі ви грузитеся і по особистому життю, і, можливо, і по роботі також тут, да? Місяць він завжди дає сумніви, страхи, немає контролю над ситуацією, хоча ви хочете її контролювати, у вас немає розуміння, що буде далі, все як наче в тумані, все незрозуміло. Тобто якось так вам досить важко у лютому. Окей, давайте глянемо пораду. Що робити левам, щоб місяць був <laughs> краще? Порада для левів загальна на лютий. Вау! Вау! Дивіться, у вас нульовий аркан, старший аркан Дурень, який говорить про абсолютно щось нове, щось з нуля. Вам не потрібно нічого боятися, вам треба лише зробити крок у щось невідоме для вас, да, почати щось з нуля, якусь або справу, або ідею втілювати. Не боятися нічого, тому що дурень, він не боїться нічого, в нього немає почуття страху. У нього є лише такий ентузіазм, відчуття свободи, відчуття того, що він хоче пригод, що він хоче почати життя з нового, з чистого листа, з нуля. Він, от йому і все йде в руки. Так, тому вам і порада така на лютий місяць почати щось з нуля, не боятися нічого, відкинути абсолютно всі сумніви та страхи, да, і або на якусь пропозицію, да, відгукнутися і вступити в щось таке новеньке для вас, або ж, можливо, у вас дійсно є якась ідея. Як вам? До речі, це карта і подорожей, і переїздів, і нової роботи, і <clears throat> будь-що може відбутися у вашому житті, що почнеться з нуля. Ось так. Не бійтеся, да, починати це все. І тільки вперед, не має бути ніяких сумнівів у вас. Леви мої дорогенькі, ось такий розклад у вас вийшов. Я вам бажаю прекрасного лютого, щоб у вас ці всі карти, цей весь розклад відбувся і програвся лише в найкращому варіанті. І з вами була Ліна, ваш таролог.